I'm the bad guy. Duh.
Bad Guy – це словосполучення отримало неабияку популярність у дві тисячі дев'ятнадцятому. Звичайно, адже це назва одного з найпопулярніших хітів юної американської співачки Біллі Айліш. Сьогодні про Біллі не чув хіба що лінивий, проте якби багато про неї не говорили, нам все ще є, що вам розповісти. Ну а з вами я, Діана Гриньків. Поїхали! Біллі народилася у творчій родині. Її мати грала у кіно та випустила власний альбом у стилі кантрі. Батько також мав досвід в акторській майстерності. У співачки є старший брат Фінес О'Коннелл. Дівчина завжди згадує свої дитячі роки із певною ніжністю. За її словами, у будинку її батьків було три піаніно і дві спальні кімнати для неї та брата. А от батьки спали у вітальній кімнаті на дивані. Як виявилось пізніше, самовідданість батьків дала поштовх для реалізації дітей. Біллі не ходила до школи, вони з братом навчалися вдома. Мама Біллі, Мегі, вважала, що навчання повинно приносити задоволення, тому поєднувала теорію з практикою. Як згадує сама співачка, вона навчалась математики тоді, коли пекла печиво або ж готувала вечерю. Хм, цікаве навчання. Спочатку батьки хотіли, щоб Біллі стала акторкою, але із цієї задумки нічого не вийшло. Тож дівчина знайшла себе в музиці. В одному з інтерв'ю Біллі зазначила, що грати на фортепіано та укулеле вона навчилась практично самостійно. Мати ж вчила дівчину писати пісні. Проте спочатку майбутня співачка понад усе захоплювалась танцями. Така наполегливість до танців зіграла проти Біллі. В результаті вона отримала серйозні травми. Молода зірка вважає, що це був для неї урок. Варто зосередитись на музиці. Так дівчина і зробила. У дві тисячі п'ятнадцятому році вона з братом записала першу пісню до танцю, яка мала назву Ocean Eyes. Вони з братом завантажили пісню у SoundCloud. Тоді її прослухало близько тисячі людей. Вже тоді Біллі здалося, що вона досягла успіху. З дві тисячі шістнадцятого року з дівчиною почали працювати продюсери. І піком її популярності став дві тисячі дев'ятнадцятий рік, коли вона випустила повноцінний альбом, який підірвав інтернет та забезпечив дівчині перше місце у Billboard Hot, а також п'ять Греммі. Ще одна з причин, чому Біллі Айліш стала такою шалено популярною, це її імідж. Дівчина обожнює носити футболки з яскравими принтами, мішкуватий одяг, а також величезну кількість аксесуарів, а особливо ланцюгів.
Увагу привертають зачіски співачки. Вона дуже часто фарбує волосся у різні кольори, такі як синій, чорний, білий, а також зелений. Проте імідж дівчини дуже важко помістити в рамки конкретного стилю. У Біллі Айліш дуже оригінальний підхід до музики, і це ще одна з причин популярності дівчини. Вона не боїться здатись дивною і додає трішки жахіття в свої пісні та кліпи. В одному з інтерв'ю співачка зізналася, що вона просто обожнює дивитись фільми жахів і що саме вони надихають її на створення контенту.
I'm the bad guy.
Можна сміливо сказати, що Біллі Айліш – це ікона нової ери виконавців, за якою завжди цікаво спостерігати. Будемо чекати нових треків цієї юної зірки, яка стала відомою на весь світ. Ну а з вами сьогодні була я, Діана Гриньків. Па-па-па-па!